Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами монету, присвячену унікальному орнаменту, що є невід'ємною частиною національної іденти- ідентичності кримських татар. <clears throat> Орьнек. Це жива спадщина, яка протягом століть зберігає свою неповторну красу, глибинний сенс та слугує джерелом натхнення для митців. Кожен вишитий або намальований візерунок – це своєрідне посилання, що перетинає час і простір, з'єднує минуле із сучасністю та передає спадщину народу майбутнім поколінням. У дві тисячі двадцять першому році орьнек офіційно включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Монету було введено Національним банком України в обіг двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Номінал монети має п'ять гривень, виготовлена вона з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів, <clears throat> тираж п'ятдесят тисяч примірників. Випускалась вона ось в такому блістері. На блістері тут наведена інформація, технічні характеристики та опис українською та англійською мовами. Тож давайте розглянемо монету, починаючи з аверсу. <clears throat> Зараз я спробую зблизити. Ось так. Так, зараз відкриємо капсулу і почнемо розгляд. Так. Ракурс, наче гарний. Е, значить, на аверсі монети у центрі <clears throat> композиції зображено постать кримськотатарської вишивальниці наґишчи, чарівної майстрині, яка схилилася над вишивальним верстатом кергеф. Її руки віртуозно орудують голкою, вдихаючи життя в полотно, створюючи на ньому вишукані візерунки орьнека. Від наґишчи в різні боки розквітаються паростки орнаменту, що символізує безперервність традицій, її невпинне продовження талановитими нащадками. Угорі розміщено напис «Україна» півколом. Нижче написано «Орьнек».
На кримсько-татарському та українською мовами. Малий державний герб України по центру між написами, номінал п'ять та графічний символ гривні. Рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий, праворуч від майстрині. А також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч під ткацьким столом. Ось такий, друзі, аверс у монети. Перейдемо до реверсу. До цього гарного і чудового реверсу. Так. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно відтворено орнамент, який уособлює сімейні цінності. У центрі орнаменту розташовані взаємопов'язані елементи, які відображають глибокий символізм родинних зв'язків. Ця сім'я складається зі знаків чоловіка, жінки та їхнього спільного дому. По обидві боки центральної, е, центральної вертикалі розташовані символи дітей. Усі разом вони символізують повноцінний орнамент, що відображає сімейну єдність та гармонію. Ось така, друзі, монета була на огляді. Оглядів, гадаю, вже було багато. У мене щось не було то світла, то натхнення знімати відео. <clears throat> Ось така монетка була в вашій увазі. <clears throat> Бажаю всім мати таку в колекції. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.